Отже, Сергій Миколайович, з перемоги у вас важкі три очки проти Полтави, так багато забитих пропущених проти Юкси в минулому матчі, теж такий нервовий був поєдинок для вболівальників, наче веселий. Для вас, я так розумію, не дуже, тому що хотілося б, напевно, краще, надійніше позаду зіграти. Як ви оціните і сьогоднішню гру, і, можливо, в комплексі той попередній матч?
Дякую за привітання. Ну, сьогодні дійсно ми виграли дуже достойного суперника. Віддати належне, команда Полтава, ну, створила досить гольових моментів біля наших воріт. Десь ми важко входили в гру, і Полтава, я думаю, що перших тридцять хвилин вони домінували, створили декілька небезпечних моментів, не реалізували. Потім ми десь після тридцятої хвилини потрошки почали входити в гру, забили м'яч. Ну і, на жаль, трапилось то, що ми, так би мовити, і боялися. Ці от стандарти, гра головою команди Полтава, у них дуже досвідчені футболісти. І два-два моменти таких, де два рази програли боротьбу, пропустили два м'яча, но і знову після пропущених знову заграли. Взяли гру під контроль, ну, підвищили темп, забили другий м'яч, потім забили третій м'яч. Ну, я рахую, що, можливо, да, нам десь сьогодні пощастило, можливо, десь команда Полтава не заслуговувала на, на поразку сьогодні, але це футбол, і я рахую, що сьогодні грали дві достойні команди, і тим більше, тим, тим приємніше для нас сьогодні перемога.
От, власне, про верхову боротьбу хотів запитати, так принаймні візуально, без цифр здалося, що забагато програли верхову боротьбу в штрафному майданчику супернику, багато поступалися в цьому. І, власне, пропустили, і там два моменти були там у Ходулі в першому таймі, коли витягував і Білик, і там захисник ще страхував. От про цей аспект ще хотіли запитати, чи дійсно прям таке сильне провисання в цьому?
Ну, ми, в нас дійсно є в цьому проблема. Чому? Тому що все-таки ми розраховували м'яч покласти вниз, але віддати належне ще раз, суперник сьогодні заставив нас, він просто притиснув нас перші там, я ж кажу, тридцять хвилин до воріт. І от ми розуміли, і де були, розумієте, були такі помилки, що ці непотрібні кутові були, хоча ми попереджали. А то, що команда, ну, краще грає, вони антропометрія трошки краще. Ми не можемо там витягнути, як би мовити, футболістів. І з цього ми розбирали, показували, но е, кажу футболістам завжди, що концентрація повинна бути не дев'яносто, там дев'яносто п'ять хвилин, розумієте? Оця от розконцентрація в одному моменті Ходуля, в іншому моменті там був е, там дев'ятий номер Щербак, знаєте, і ця розконцентрація, те саме, як ми перший м'яч пропустили, начебто вже атака пішла, ну, на фланги, захисники не впорались. Ну, є, є в цьому проблема. Більше всього, що мене бентежить за ці два матчі, що ми за ці два матчі пропустили м'ячів Половину того, ну майже стільки м'ячів, що ми пропустили за попередні там чотирнадцять турів. Розумієте, це мене більше всього бентежить. Є на то об'єктивні причини, ну ми над цим працюємо і трошки от єдине, що мене непокоїть, це от багато пропускаємо. То, що забиваємо багато, це добре. Ми команда намагаємося грати так, щоб ну, на м'ячі, да, якщо нам вдається, сьогодні перших тридцять хвилин не вдалося на м'ячі. Але в другому таймі я рахую, що дуже цікавий футбол, правильно до вболівальників. Спочатку нас, так би мовити, затисли Полтава, потім, після коли ми вже почали програвати, нам ну, виходу не було, нам потрібно було. І ми вирвали цей матч в контексті турнірної таблиці. Ну, ми розуміли, що матчі будуть до останнього туру. Ми це прекрасно розуміли. Да, я ж кажу, що все попереду, я сказав хлопцям, нам ще залишилося шість фіналів.
З приводу хотів заміни запитати в перерві. Ви зняли Володимира Танчика, випустили Савчука на правий фланг. З чим саме була ця заміна пов'язана? Бо мені здалося, принаймні, що Танчик, ну, в деяких діях насправді різко, непогано, деякі давав такі короткі дистанції, наче непоганик виходив з захисту.
Ні, ні, погоджуюсь з вами, що він непогано це все було, але ви бачили, що нам треба було трошки, ця заміна була зв'язана тільки з антропометрією, що вийшов Глеб Савчук, який достатньо високий, грає головою, хоча в ключовому моменті з другим забитим м'ячом він програв верхову боротьбу. Це була, в мене нема претензій там Танчику там, до атакувальних дій. Там. Ну, це була заміна зв'язана чисто з тактично, що з антропометрією додати трошки зросту нашій команді.
Зрозумів, дуже дякую вам. Ігоре Вікторовичу, вітаю вас. Зрештою, результат складний сьогодні. Дійсно, суперник приїхав, зрештою, лідер групи, так розуміємо. Але ви дуже хороший перший тайм дали, особливо перші тридцять хвилин. Справді сподобалося, багато виграної верхової боротьби, про що там говорили тільки що з Сергієм Миколайовичем. Як ви оціните цей матч? Звісно, що результат негативний, але, по-моєму, чи не заслуговувала Полтава на більше?
Вважаю, я вважаю, що дуже складно коментувати цю гру. Можна розповідати про те, що ми добре грали перший тайм, создали більше моментів, ніж Епіцентр. Зразу скажу, Епіцентр дуже хороша команда, лідер нашої групи, заслужено. Три роки грає в, в чемпіонській групі, бореться за вищу лігу. Не про це мова. Мова про те, що ми дійсно грали сьогодні непогано, і перший тайм, і, і створювали моменти. На жаль, пропустили, якби трішки логічно, тому що повинні були забивати, але е, в перерві е, трішки відпочили. І другий тайм вийшли вже, е, зробили заміну, і е, наші футболісти проявили просто якісь е, ну, скажімо так, сильний характер, змогли відігратися, змогли забити другий м'яч і, в принципі, непогану гру показували. Потім допустилися помилки, пропустили другий м'яч, рахунок став два два. Ну і тут у мене питання до Катерини Монзуль, до всіх наших чиновників, які сидять в Києві, які розповідають про реформи якісь, про якісь зміни в футболі. Пускай, нехай прокоментують те, що відбувається на футбольному полі. Ми, я не розумію, ми граємо по різним правилам, або як. Нам в агробізнесі не ставлять двісті відсотків одинадцятиметровий удар, вся Україна бачить, тільки судді не бачать. Сьогодні два метри від мене на Галенкові Денисі просто фол, боковий суддя говорить головному. Порушення правил, головний ігнорує, хоч знаходиться гораздо далі від епізоду. І нам проводять гольову атаку, забивають м'яч. Я не пойму, ми граємо по різним правилам чи що? Ну давайте ми повісимо медалі командам, які в верхній частині турнірної таблиці. Понятно, що Полтава недавно тільки з'явилася, вона тільки недавно війшла. Ну, як таке може бути? Ну, і, і, просто у Галенкова сталася істерика. Просто істерика у хлопця сталася, який всю неділю готувався, який грав на полі, віддавав всі сили, як і всі остальні. В нього роз, розсічена нога. Про, про що можна говорити взагалі? От про що можна говорити? І, звичайно, говорять емоції, але ця проблема, ну, таке е, ставлення до нашої команди, ну, дуже неприємно. Ну, мені тепер треба наші, і головному, головному тренеру наших футболістів, щоб вони відійшли до наступної гри. Дуже це погано і, чесно, про це навіть розмовляти не хочеться, але такі, на жаль, реалії. Тому наш футбол, напевно, ми нікого не можемо обіграти, ні грузинів, ні мальтійців, а так далі будемо тут в цьому болоті.
З приводу якраз арбітражу хотів спитати, я розумію, так, емоції, але, можливо, вже вирішили, можливо, якийсь буде офіційний запит там на УАФ, щоб роздивилися цей епізод, щось, якийсь вердикт винесли, чи поки ще не думали з приводу.
Та може буде, може буде запит, за цих запитів толку, вони, не, результат же не зміниться, правильно. Ми, я ще раз кажу, «Епіцентр» гарна команда, з ними дуже важко грати, але якщо ми граємо по різним правилам, звичайно, нам важко здобувати результати. Я вважаю, що футбол должен бути для всіх, для всіх команд, які заслужують, які там своєю грою показують гарну гру, вони повинні бути вверху, а не так, що комусь говорять бути вверху, а комусь ваше місце там. Тому от цього дуже неприємно. Мені шкода, тому що гарну гру просто зіпсував арбітр. От і все. Дійсно гарна гра, центральний матч туру з хорошим суперником. Я бажаю «Епіцентру» перемог, вдачі, пускай вони доб'ються своєї мети. А, а ми, ну що нам, будемо працювати, тому що Нам більш нічого не залишається. Не будемо складати руки.
З приводу характеру хотів спитати. Загалом от пригадується проти Агробізнесу, звісно, що вольова перемога. Проти Вікторії там було ще восени, там були результати, коли, здавалося, Полтава там пропускала першою, але потім надолужувала таке згаяне. І сьогодні було теж видно, що у команди характер. Як ви от оціните, це дійсно треба буде працювати з цього приводу з гравцями після сьогоднішнього матчу?
Ну, характер, в чому в чому, а в на-, характері нашої команди я не сумніваюся. Ми можемо не виграти, можемо програти, але те, що ми на полі продемонструємо характер, в цьому я впевнений. Цю психологію все время прививає головний тренер Володимир Анатолійович Сисенко. І я радий, що футболістам вона прививається. Дуже болісна поразка, дуже важко відходити від неї, тому що я вже сказав, що працюєш цілу неділю і готовишся до цієї гри, а потім тебе просто розмазують по полі суддівськими рішеннями. І як з цим боротися, ну, я не знаю. Я не знаю. Це проблема, яка не вирішиться і ніколи не вирішиться. Тому ми не будемо руки складати, ми будемо працювати. Я думаю, що наша команда зробила крок вперед цією грою. Але хотілося б, щоб всі команди грали в рівних умовах.
Дуже дякую. Дуже дякую, успіху в подальшому.